Так, пацани, може, комусь інтересно, вона мене забала. Е, Короче, ситуація. Е, Номер в описании, там буде написано, продано чи ні. По бабкам дві тисячі чотириста доларів я її взяв. Їздив, їздив, все хорошо. Це масло не з неї. Поїхав в командировку, вона дня чотири постояла, приїхав, вона не заводиться. Дзвоню, кажу, що ти мені продав? Чувак каже, все нормально було. Поїхав, купив новий акумулятор. Поїздив ще дня три-чотири, поїхав в командировку, вона шість днів постояла і опять не, не завелася, акумулятор в ноль висаджується. Потім хазяїн сказав, що це магнітола була. Ну мене вже, блядь, не остановить, все, мені вже похуй, продаємо. Короче, взяв дві тисячі чотириста, кому інтересно, продаю дві тисячі чотириста. одинадцятий год, е, чувак за нею дивився. Є по ній маленькі там, ну, блядь, це Жигулі, ребята. Зимня резина вкруг вся одинакова. Моменти є, ось, косочка. В общем, сейчас взяв зарядний і заряджаю, бо отвлекли. Значить, ось момент є. Видно, не видно. Вона вся біла в красивому світі, вона е, повністю обработана, чувак в неї бабок всипав нормально. По галімому. Сидіння продавлене, Дімон в ній жив. Він в Оріхові в ній сидів, жив і далі жив. Салончик отакий, магнітолу я вже відключив, ну вже ж поздно, ви розумієте. Возможно, вимить надо, я навіть це робити не хочу. триста тисяч пробіга на спідометрі. Це я перчатками тільки що затягував і вимазав. Вона не угандошена нічого, ляда чуть-чуть скрипить, тонірована ж круг сильно. Е, все працює, вона вся повністю задута цим антикором, чи як його назвати. Везде. Я ж кажу, чувак в неї бабок сипав нормально. Ех, що вам ще показати, ця двері? Тільки що Вадик лазив через ляду. Ну, зараз відкрию секунду. Короче, Коль уже заліз наверх. Блять, як воно там слажується, сука, ця хуйня. Кобра, хуйобра. Короче, Єва коврики. Отакий салончик. Чехли, херли. Свет хороший, лінзований, ручник даже держе. Я ж кажу, сидіння це під заміну, воно. Ощущение, що на землі лежиш. Криша вроді рівна. Е, Сейчас банда. Е, це сніг. Ось є момент. Це все сніг. Ось подкрасик. Ну, бля, машині год куча. Отут треба зробити, оцей прутик випав. Я так їздив, мені взагалі. Ну там, хавали щось може. Отака вона. Не загашена, не застяна. Магнітолу, я кажу, я витягнув нахер.
Там вона вся цим мовілем позадувана, чи як воно називається. Резина отсюда вид такий. Там он мовіль вилазить, наверное. Ось є маленький рижик. Ну тут цена вопроса, я думаю, сто доларів їх поубирать. Сейчас откроем капот. А я вам снизу, в принципе, могу ж показать, правильно? Мы ж на висоті. Там ставте паузи, дивіться. Ну вот. Ставте, каже, паузи, дивіться. Хороший спортивний Жигуль, будете першим парнем на селі. Ось бампер коснутий. Ну, на скорость не влияє. Торга немає. Ні, блядь, поїду до електрика, сам буду їздити. Мені взагалі як солов'ю. Ну це іменно з тих Жигулів, що не загашений. Ось о, рижик є. Віктор, а як тут капот відкривається?
А вот там сейчас.
Открий, пожалуйста.
Все.
Іду на ви. Автоексперт з мене слабий, ну. О, сука, там масло. І десь ще є рижик, знаєте, де бачив?
А?
Ось о, тут. І з тої сторони, мабуть. Тут ось щось робилось, видно. А що він крила міняв, да, по-моєму?
А ты?
Ну, вона, короче, вся повністю задута той херньою. Ще раз вам повторюсь.
Аккумулятор новый.
Стакани цілі, акумулятор новий, зараз тільки зарядим. Фари, лінзи. Їде як сумасшедша чи як Жигуль?
Як Жигуль.
Ну, Вадик би сказав, що шруси пообривав би на ній. Мотор почти сухий. Там он є запотівання легенькі, ну. На п'ять же їй год, як, <clears throat> як мені. Туда, сюди. А газ на ній стоїть. Не сказав, сказав, не знаю. Що тут ще інтересне є? Музика непогано гуца, да, тільки? Акумулятор взагалі новий. Отак воно все виглядить. Стакани цілі. Ну, що я розумію. Я не автоексперт. Знаходиться вона в Запорожжі, це треба приїжджати і дивитися. Ну, там листя може якесь витягнути. Вот. От такий машин. Як заведу, покажу вам, погазую. Короче, накинули зарядку, він пише, аж два вольта в акумуляторі було. Чи два ампера, кого там. Там розряджений герцом. Ще буде двіж, навірно. Так, тігри, я не знаю, час воно постояло, там воно щось пише нуль, нуль, хер його знає. Іскри летять, значить, работає.
Мотор холодний, що тут трогать? Щоб он даже за колектор можу пальцями взятися, випускний. Чи що тут там? Сідаємо, я думаю, зараз буде діло. І заводиться вона хорошо, я нею навіть мерседесів обганяв, які не подозрівали, е, що в гонки участвують. О. Щось там блима води, мабуть, немає. Ну і все. Оп. Бенз, газ, всі діла, вот эти, вот, щось пишіть там. Не димить, не коптить, не газує, не парує. Е, Я даже як автоподборщик відкрив кришку, я не знаю, що там дивитися треба. Хер його знає. Туди-сюди дує, дим не йде, значить, нормально. Ну, можна цей патрубок поміняти. Короче, я не скажу, я жигуліст слабий. Трохи на других машинах їздю, хоча колись я на таких катався. Там вон все сухо. Шелестить, тачечка пише. Кому надо, номер шукайте. З переоформленням, со всією цією бідою. Так, ночі вам показую, все світиться. Переоформляється, робиться, що хочете. Тоніровка жорстка. Отакий світ у неї. Це ближній, а да- це дальній. Ну, то есть світа вона бешено, бешено, бешено красиво. Як в багажнику щось вкинеш, то ми зараз багажник сто кілограмів вкинули, чи більше, воно там аж лежить. Зараз ми на почту запчастішки відвеземо. При всьому тому, що вона кріпко тонірована, з нею все видно. Ну, относительно. Отак, дивіться, першу. Ого, щось упало в багажнику. Ладно, не буду вам гарцювати. Номер знайдете.